Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди на новорічні свята. Перед тим, як ми продовжимо, будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний контент на YouTube. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. У понеділок, 1 січня, погода в Україні зазнає значних змін під впливом балтійського циклону та його фронтів, що розпросторяться майже на всю територію країни. Очікується, що новорічні свята будуть супроводжуватися опадами у вигляді дощу, мряки та мокрого снігу, а також туманами та місцями ожеледицею. Денна температура повітря майже в усіх областях коливатиметься від плюс 3 до плюс 8 градусів. Проте на півдні країни вона може піднятися до плюс 6, плюс 11 градусів. Аномально високі температури зроблять цей новий рік особливим. У більшості областей він пройде без снігу, а от у Карпатах можна буде насолодитися справжньою зимовою казкою при невеликому морозі в межах від мінус 1 до мінус 6 градусів та слабкої хуртовини. Новорічна ніч 2024 року обіцяє бути вологою та теплою. Незважаючи на це, найближче відчутне похолодання очікується вже із 5 січня, що додасть зимового настрою після свят. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе та насолоджуйтеся святами.